Всім привіт, дівчата! Дивимося сьогодні марказит, як я й казала, це буде остання частинка з замовленнями. Наприкінці цього відео також будуть і вільні прикраси, і також, що залишилось у вільному продажі, я об'єднаю в одне відео і покажу там десь за тиждень. Дівчат, дивіться, з цього замовлення не прийшло буквально три прикраси. Це дуже низький показник, раніше він був вищий. Там зараз змінились менеджери і вони краще працюють, скажімо так, і таких помилок стало значно менше. Тепер щодо замовлень, дівчат, будь ласка, не хвилюйтесь, без вас ніхто нічого не замовить, за вихідні всіх запишемо, всіх порахуємо. Вони просто мені скидають такими порціями ціни, а дехто з вас цікавиться багатьма позиціями одночасно, тому я чекаю вже повної картини, щоб відповісти вам. Також, хто ще бажає доєднатись, будь ласка, до понеділка повно часу, дивіться мої старі відео або в каталогах обирайте. Дивіться, дівчат, прикраси такі базові з марказитами або з якимись простими вставками по типу сердоліку оніксу я вам можу прорахувати самостійно без виробника. Тому кому цікавить, ви мені кидайте, я вам прямо зараз відповім. А кому вже щось з дорогоцінними, напівдорогоцінними камінчиками, то треба у виробника уточнювати. Дівчат, посилання на каталоги в описі під цим відео і іншими відео з марказитом. Там посилання на пі ді еф-каталоги. Обирайте по них, так зручніше, бо на сайті там все дуже важко, ну, як на мене зараз стало. Для замовлення кидайте мені фото з каталогу або з моїх відео, пишіть бажану вставку, розмір, і я буду вам рахувати. Нагадую, що передплата на ці замовлення п'ятдесят відсотків, готовність цього замовлення буде на жовтень. Почати хочу з ось такої нереальної краси, комплект з оніксом. Каблучка, сережки, підвіска. Сережки можна замовити ще з підвісною частинкою. Камінчики, в принципі, будь-які можна, але також враховуйте, що ціна, наприклад, на цю вставку, там сердолік, зелений агат буде однією, а якщо захочете якийсь гранат, звісно, іншою. Ось вам одразу показую артикули. Каблучка шість тридцять грам за вагою, а сережки вісімсот дев'ять, дванадцять і дев'ять грами. А тут нам гарно ось так занизили штифт. Сюди також можна омегу поставити. Розмір сережки один і вісім на два і чотири сантиметри. Ну, каблучки такий самий розмір приблизно. І підвіска шість вісімдесят грам, ось таке вушко. Довжина підвіски чотири і чотири сантиметри. Називаю ціну за весь комплект. Під замовлення можна робити одну одиницю або дві, скільки вам забажається. І також, звісно, інші розміри можна робити. Вартість комплекту чотири тисячі сто шістдесят гривень, сто чотирнадцять доларів. А далі, дівчата, ось такий класний сет з серцями. Тут вставочка, кубічний цирконій під рубін. Ми хотіли замовити з натуральним рубіном, проте у виробника не було.
камінців такої форми. І нам запропонували альтернативу, і, на мій погляд, дуже-дуже гідну. Дівчат, прикраси такі виходять, вони дешевші, проте у вигляді взагалі не втрачають. Є різні кольори абсолютно. Камінці в гарному огранюванні. Дивіться, каблучка шість грам за вагою, шістсот двадцять восьмий артикул, сережки з підвіскою під одним артикулом шістсот дванадцять. шістнадцять сорок грам – це вага за три сердечка. Сережки десь одинадцять-дванадцять грам. На тоненьку мочку були замовлені. Це також можна вказувати при замовленні. Тоненьку, повну. Стандартний штифт у них один сантиметр, для когось це нормально вважається, для когось задовгий, тому вкорочуємо. І підвісочка, дивіться. Дивіться, розмір сердечок у комплекті один і сім на один і вісім сантиметри. І вартість три тисячі вісімсот гривень, сто чотири долари. Далі дивимося ось такий ніжний сет, вставочка рожевий перламутр. Дуже красиво виглядає. Каблучка шість тридцять грам, сережки десь тринадцять грам за вагою і підвіска близько п'яти. Також різні вставочки сюди можна зробити. Колись цей сет був з лазуритом у нас. Знизу ось такі візеруночки. Сережки на англійській застібці були замовлені. А також, в принципі, можна і при вушці їх зробити. Тоді трошечки легші будуть. А, так, артикул каблучка чотирнадцять сімдесят і сет сережки підвіска тринадцять нуль три. Довжина сережки чотири і три сантиметри. А розмір ось цієї частинки перламутр плюс срібло півтора на два сантиметри. І вартість комплекту три тисячі двісті вісімдесят п'ять гривень дев'яносто доларів, також під замовлення можна окремо. Так, далі ще один сет, дівчат, з оніксом і гранатом. Ось артикул, дивіться. Сережки вісімсот двадцять восьмий артикул, одинадцять і чотири грами, каблучка дванадцять шістдесят шість, чотири шістдесят. Англійська застібка була замовлена. А також можна замість оніксу якісь інші вставити камінчики, замість гранату також, проте чорний і червоний – це така класика, класне поєднання. Діаметр гранату десь п'ять міліметрів. Каблучка у нас по вартості вісімсот сорок гривень двадцять три долари. Довжина сережок чотири сантиметри, а вартість тисяча дев'ятсот гривень п'ятдесят два долари. Далі дивимося ось таку красуню каблучку з великим аметистом, артикул вісімсот п'ятдесят сім, шістнадцять грам за вагою. Дівчат, камінчики будь-які можна сюди також поставити, але ціна знову ж таки буде дуже залежати від камінцю. Дуже красивий насичений аметист, цікава форма у каблучки, дивіться. Дівчат, комплекту не бачила, думаю, можна щось підібрати.
А аметист один на один і чотири сантиметри, загальний розмір каблучки два на три сантиметри. Вартість цією вставкою дві тисячі триста сімдесят п'ять гривень шістдесят п'ять доларів. Далі в нас ось така квітка з сапфіром по замовленню прийшла, сімсот третій артикул, сім двадцять грами вага. Також ця модель раніше з різними вставками приходила. В наступному замовленні буде з рубіном така, гранат, ну все що завгодно, топаз. Темно-синій камінець в такому огранюванні цікавому. Також, дівчата, йде без комплекту, якщо комусь хочеться, можемо запитати виробника, щось нам запропонують. Діаметр сапфіру один сантиметр, а вартість дві тисячі двісті гривень шістдесят доларів. А тепер ось така каблучка сто чотирнадцять з рожевим перламутром, п'ять дев'яносто грами вага. Минулої поставки були сережки, такі трикутнички також, і ось до них ми дозамовили каблучку. Можна одразу сетом повторити на жовтень. Вартість каблучки дев'ятсот п'ятнадцять гривень двадцять п'ять доларів. А, дівчат, по цій каблучці я розшукую власницю, вона в нас була замовлена, проте по ній не було передплати, і в мене, на жаль, не зафіксувалось, хто її просив. Артикул десять сімдесят шість, дев'ять десять грами вага. А, можливо, хтось з дівчат дивиться, хто замовляв, будь ласка, маякніть, тут наче дев'ятнадцятий розмір, або вісімнадцятий з половиною, точно не пам'ятаю. Якщо вона звільниться, я в наступному відео її покажу. Цю модель ще чалма дівчата називають. Красива. Ширина один і сім сантиметри. Вартість тисяча триста дев'яносто гривень, тридцять вісім доларів. Далі подивимося ось такі класні сережки з рожевим халцедоном, одинадцять десять грами вага. Ось такі краплевидні камінці і маленькі кругленькі. А каблучку, думаю, можна замовити якось верхівочка, наприклад. Застібка, занижений штифт. Довжина п'ять і дев'ять сантиметрів. Вартість тисяча дев'ятсот сімдесят гривень п'ятдесят чотири долари. А також ось таке було цікаве замовлення сережки дев'ятсот шістдесят дев'ять з сердоліком, шість сорок грами вага. Також минулого разу були такі каблучки, ось ми докомплектовуємо їх. Такі ось сердечки. два сантиметри довжина, вартість дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень двадцять сім доларів. А далі, дівчата, ось така нереальна краса прийшла по замовленню сережки з Лондон Топазом, артикул дванадцять п'ятдесят шість, чотири і два грами вага. Були замовлені на гвіздках. Дівчат, Лондон Топаз, він такий небюджетний камінець. Якщо з блакитним замовляти, сережки будуть дешевшими, але тут такий красивий колір, ви самі бачите. І ще е, дві мікроперлинки, бачите?
Довжина сережки виходить два і два сантиметри, вартість дві тисячі сімсот сорок гривень сімдесят п'ять доларів. Далі ось така брошка з котиком, сто сьомий артикул, п'ять і шість грами вага. Це брошка підвіска два в одному. три сантиметри довжина, вартість вісімсот гривень двадцять два долари. Тепер декілька браслетів подивимось, базових таких по замовленням. Ось цей сімсот десятий артикул, одинадцять сорок грами вага. На кожен день, я вважаю, ідеальний просто варіант. Застібка коробочка. На руці ось так виглядає. І вартість тисяча вісімсот двадцять п'ять гривень п'ятдесят доларів. Це для шістнадцяти сантиметрів. Наступний браслет, артикул вісімсот шістдесят, дванадцять грам вага. А розмір ланочки десь півтора сантиметри. Вартість тисяча дев'ятсот гривень п'ятдесят два долари. І ще, дівчат, сьогодні у нас ось такий шикарний браслетик буде в показі. Це гранати, артикул сімсот шістдесят вісім, двадцять три і два грами вага. Камінці в огранюванні. Дівчат, подібні браслети ще можуть бути з іншою формою камінчиків, прямокутна, здається, кругла також є, можуть бути дрібніші камінчики. Щодо більших не пам'ятаю, але все може бути. Ціна також, звісно, залежить від вставки. Застібка коробочка. Ну, розкішно виглядає, погодьтесь. Розмір вставочки тут нуль п'ять на нуль вісім сантиметрів. І вартість браслету п'ять тисяч чотириста сімдесят п'ять гривень сто п'ятдесят доларів. Далі по замовленню прийшов ось такий паучок. Це брошка підвіска два в одному, сто шістдесят сьомий артикул, дев'ять тридцять грами вага. А в очах ось такі гранати дрібненькі, оголочка. три з половиною сантиметри довжина, вартість тисяча двісті десять гривень тридцять три долари. Дівчата, ще по замовленню бублик з червоним агатом приїхав, вісімсот вісімдесят четвертий артикул, шість двадцять грами вага. Ну, він такий червоний називається, по факту такий трошки руденький. А далі також покажу ще вільні бублики, але саме такого немає. Це перший раз ми взагалі з цією вставкою замовили, дуже красиво. Нагадую, що основою можуть бути червоні, зелені агати, перламутр, онікс, можливо, щось іще, проте ми ще не замовляли. І ось ці дрібненькі також можна камінчики інші ставити. Вартість такого варіанту дев'ятсот п'ятнадцять гривень двадцять п'ять доларів.
Так, і переходимо до вільних прикрас і розпочнемо також з бубликів. Є одна штучка в зеленому агаті, все те саме абсолютно. Діаметр два з половиною сантиметри, довжина три і вісім. Також зараз не буду показувати, але є в наявності повністю з оніксом і основа, і дрібні, і також в поєднанні онікс з гранатом. Подивіться минулі відео або кому цікаво, напишіть. Вартість цього також дев'ятсот п'ятнадцять гривень, двадцять п'ять доларів. Так, і також є два вільних ось такі класні бублики, шість грам вага. Тут перламутрова основа і гранати. Дуже красиво вийшло. Вартість такого варіанту тисяча сто сімдесят гривень, тридцять два долари. Далі в нас є ось такий класний вільний браслетик, шістсот перший артикул, двадцять чотири сімдесят грами вага, довжина сім з половиною дюймів, у нас, дівчат, дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. Ось ближче показую, квадратні вставочки. Ось так виглядає на руці. Дівчат, всі браслети потрібно брати з запасом. Наприклад, якщо у вас рука дев'ятнадцять, то вам цей браслет не підійде, ви його не зможете застібнути. Він гарно підійде десь на сімнадцять з половиною — вісімнадцять сантиметрів. Вартість браслету три тисячі гривень, вісімдесят два долари. А далі, дівчат, покажу вам декілька пар ось таких класних сережечок на кожен день. Вони не дитячі, минулого разу хтось уточнював, вони просто дрібненькі. Є в нас два розміри, ось ці поменші, є з блакитним топазом і смарагдами. В них восьмий артикул, вага виходить десь два п'ятнадцять грами. По п'ять камінчиків іде, топази ніжненькі такі, застібки ось такі. Довжина, дівчат, один сантиметр у них. Топазних є дві пари, смарагд, здається, три. Але не зволікайте, така краса довго не затримується. Вартість у цих двох пар однакова, вісімсот вісімдесят гривень, двадцять чотири долари. Так, і є дві пари трошечки більших сережок, довжина один і три сантиметри. Є смарагди також і сапфіри. Вага два з половиною грами. Застібки такі самі. Ось так. І вартість у цих двох пар дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень, двадцять сім доларів. Далі, дівчат, є ось така неймовірна брошка підвіска два в одному з свістопазом. Такий він більш насичений йде, ніж блакитний, яскравий. Артикул моделі вісімсот тридцять два, десять тридцять грамів вага. Така крапелька. Також з будь-якими камінчиками можна замовляти.
І вартість такої моделі дві тисячі триста сімдесят п'ять гривень шістдесят п'ять доларів. І далі, дівчат, є дві ось такі класні кобри. Це брошка підвіска, артикул п'ятсот тридцять вісім, а вага десь сімнадцять грам, вставочка Онікс. Ось таке вушко і голка. Ефектна дуже прикраса, дивіться. Довжина шість сантиметрів. Можна з іншими камінчиками також замовляти. Вартість тисяча дев'ятсот тридцять п'ять гривень п'ятдесят три долари. І, дівчата, останнє, що я вам покажу, ось таких чарівних мишок вчених. Це брошки-підвіски. Артикул п'ятдесят, вага, дивіться, дев'ять шістдесят, десять сорок, десять сорок. Є в нас з аметистом, топазом і цитрином. Зараз окремо їх подивимось. Ось ці, дівчат, окуляри, вони рухомі. Тут, бачите, вони вже надіті, тут підняті. В очах гранати в усіх трьох варіантах. Інші камінчики, в принципі, будь-які також можна поставити. Так, цитринова мишка, дивіться, який насичений камінець. Ось так окулярчики рухаються. Дівчат, я вам збрехала, це в нас тільки брошка. Підвіски тут немає вушка, хоча можна під замовлення зробити. Вартість цитринової мишки тисяча п'ятсот тридцять п'ять гривень сорок два долари. Аметистова красуня, в принципі, все те саме. Насичений, дивіться, який камінь. Вартість така сама, тисяча п'ятсот тридцять п'ять гривень сорок два долари. Довжина в них чотири сантиметри. Третій варіант, дівчат, блакитний топаз. З цією вставочкою трошки дорожче, тисяча сімсот п'ятнадцять гривень сорок сім доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей.